Активні у громадському і в мистецькому житті старші хористи Тернівського району на репетиції в Палаці культури «Північний».
Палац культури «Північний» є справжнім культурним осередком і мікрорайону Даманський, і, можна сказати, всього Тернівського району. І тут займаються артисти, і великі, і маленькі, від трьох років, і в хорі, здається, найстаршій учасниці вісімдесят сім. А, от, і в такі важкі часи це справді дає наснагу, дає певну розраду людям.
Цьогоріч колектив відзначатиме тридцять шість років із дня створення. Третину цього часу співає в хорі Світлана Сиволап.
Перше, коли я сюди прийшла, я прийшла просто подивитися концерт, був звітний концерт для ветеранів похилого, для людей похилого віку. Я посиділа в залі, подивилась концерт, і мене так то заінтересувало, бо все життя співала я, співала моя родина. І тому я е, прийшла в колектив і з тих пір вже одинадцять років співаю. То є моя друга родина, то є моє життя, мій гарний настрій, незважаючи ні на які обставини.
Хоровий спів – один з улюблених жанрів серед українців. Він дає можливість кожній людині долучитися до народної пісні. А досвідчені хористи стверджують, спів у хорі єднає серця, підносить настрій, дає натхнення. Долучитися до свята запрошують усіх охочих.
Хор ветеранів Палацу культури «Північний» буде відмічати тридцять шосту річницю свого дня народження. В планах у нас показати різноманітні жанри. Ветеранський хор налічує на сьогоднішній день двадцять одного учасника. Ми виконуємо пісні народні і українсько-класичних композиторів. В першому відділі ми будемо співати хором народні пісні, акапельні пісні. Друга частина нашого концерту буде складатися з сольних номерів, з номерів дуетів і тріо. Також у нас будуть запрошені колектив в гості, які теж будуть виконувати декілька пісень.
Ми запрошуємо всіх поціновувачів хорового співу, поціновувачів української пісні на цей захід. Приходьте, будь ласка, до нас о чотирнадцятій нуль нуль тринадцятого березня.
Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.